Всім привіт! Сьогодні розглянемо з вами розділ «Продажі» в частині замовлення покупців. Замовлення покупців – це намір покупця купити наш товар. Ми можемо використовувати і рахунки на оплату, але я би все ж ширше рекомендувала використовувати замовлення покупців. І так, нам зателефонували, чи до нас прийшов клієнт і сказав, що я хочу у вас замовити товар. Ви створюєте замовлення, вказуєте покупця, оптовий покупець. І в нас тут є незаповнена дата відвантаження. Взагалі хочу сказати, що все, що ось таким червоним пунктиром, це обов'язкове дозаповнення. Якщо ви не заповните це поле, то документ не буде записаний і проведений. Дата відвантаження, ви можете її вручну ставити, якщо ви її знаєте, що там у вас, коли там буде та доставка, дата відвантаження. Або ж ви можете в договорі з'явилося поле «Дата відвантаження в замовленні покупця налаштувати», не заповнювати або ж додати і, наприклад, 3 календарних дня додати замовлення або робочих. Це означає, що якщо у вас дата замовлення там першого, то відвантаження буде 4-го, там, чи 3-го, чи 2-го. Ми ставимо ОК, у нас 3 дня. І дату замовлення ми трішки назад змістимо, і вже дата відвантаження у нас 16.05. Ми тоді поставимо 14, щоб сьогодні. Так. Далі додаємо товари і послуги. Ми можемо напряму додавати через кнопку, або можемо підбирати з того, що у нас є. Натискаємо кнопку «Підбір», «Підібрати». І, наприклад, обираємо молоко. Два рази по ньому натискаємо. І тут ставимо кількість, наприклад, 2 літри. І можемо одразу тут ціну поставити, там 20 гривень. Далі сметану продаємо, хай буде 1 кілограм, 50 гривень. І натискаємо «Перенести в документ», і вже в нас ці позиції заповнилися. Можемо і тут одразу набивати. Наприклад, матеріали, яйце, там 10 штук по 3 гривні.
У нас є тут кнопка «Показати залишки». Ми на неї натискаємо, і це означає, що ми бачимо, скільки у нас вільно залишків. Зручно нею користуватися. Якщо ми тут набиваємо товари, ми одразу бачимо, що в нас є на складі. Можемо ще раз натиснути, і вона сховається. Далі, якщо ми використовуємо доставку, в нас є кур'єр, чи ми веземо на почту, ми можемо тут заповнити ці параметри. Наприклад, у нас є кур'єр. Натискаємо «Кур'єр буде вести». Служба нам дається до вибору доставка власними силами. Обов'язково потрібно вказати кур'єра, тобто це наш водій. Наприклад, водій Водійович. Записуємо, вибираємо його і можемо сказати, яка вартість доставки, буде 100 гривень, і вказати собівартість. Для чого вказувати собівартість? Тому що програма не знає, яка в нас собівартість доставки, хоча ми її можемо знати. І коли у нас без собівартості буде відображена ця доставка, то ми отримаємо 100% прибуток, але це буде неправильно. Тому вказуємо собівартість доставки і натискаємо «Провести». Відкриваємо ось наше замовлення в списку, продажі, замовлення покупців. Ось це список наших замовлень, їх буде багато. Є ще поняття стан. Можна створювати різні стани, це внутрішнє ваше рішення, яке ви хочете, може бути, наприклад, в резерві, прорахунок, будь-який стан. Це необхідно для того, щоб можна було фільтрувати. Ось у нас є три крапки і є поле стан, це наші фільтри. Ну, покупець, відповідно, оплата, відвантаження, все тут є. І ще в нас є підсказка, іконки, це стан відвантаження, це стан оплати. Якщо кружечок повністю заповнений, то це повністю відвантажене, якщо частково, то наполовину заповнений і так далі. Давайте зробимо з вами часткову оплату, наприклад. Натискаємо «Створити на підставі», надходження в касу, і нам потрібно 220, а нам заплатили 100. Все, натискаємо «Провести і закрити». І бачимо, що у нас частково оплачено. Також ці фільтри, це поле, щоб воно нам не заважало, ми можемо згортати. Ще ми можемо цей список налаштовувати тими полями, які ми хочемо бачити, або які ми хочемо прибрати. Натискаємо кнопку «Ще», «Змінити форму», і тут ми бачимо поля, які ми можемо додати. Наприклад, відсоток оплати. Ставимо галочку, натискаємо ОК і бачимо, у нас відсоток оплати з'явився.
Можемо якесь поле прибрати, можемо додати, наприклад, відповідального. Також, якщо ми натиснемо на поле, і тут є стрілочки, ми ними можемо рухати, і, відповідно, поле буде зміщатися, тобто під себе можемо повністю налаштувати. Це налаштування діє під конкретного користувача. Далі ще розглянемо з вами поняття маршрутного листа. Тобто ми тут вказали, що в нас буде доставка нашим кур'єром, нашим водієм. У нас буде декілька замовлень на день, які ми потрібні відвести. Натискаємо «Продажі», «Маршрутні листи», натискаємо «Створити», «Кур'єром», обираємо нашого кур'єра і ось наше замовлення. Їх буде декілька, відповідно. Ми маємо галочкою відмітити, які замовлення все ж таки він точно везе. Тобто підтягуються всі замовлення з датою відвантаження ось цією 17.05, тому я спеціально поставила 17.05. Ми галочку відмічаємо і натискаємо «Провести». Все, кур'єр поїхав, даємо йому маршрутний лист, ось замовлення. Адресу та адресу доставки потрібно заповнити. Ось тут. Ми можемо її скопіювати. Це в замовленні покупця. Натискаємо «Оновити», у нас з'явилася адреса доставки. І якщо ми пускаємо маршрутний лист, у нас є адреса. Ну, дата і час там теж на вкладці «Доставка». Можна побачити ось тут. І вже водій сам собі формує, куди йому їхати. Далі він поїхав, роздав замовлення, приїхав. І тут можна сформувати документи відвантаження групою. Тобто вам не потрібно в кожне замовлення переходити, створити на підставі видаткова накладна. Можна, звичайно, якщо у вас мало замовлень, ви можете так зробити. Але якщо ви використовуєте маршрутний лист, то все ж зручніше однією кнопкою. Ми її натискаємо, продовжити, і формуються документи відвантаження. Ось, тут одразу можна побачити, сформувалася наша накладна видаткова вже в програмі. Якщо ми перейдемо в список замовлень покупців, вже бачимо, що поле відвантаження у нас стан повністю заповнений. Також ми можемо побачити, якщо натиснемо на замовлення покупця, список пов'язаних, і тут бачимо наше надходження в касу часткове, тобто одразу видно весь перелік документів, які належать до цього замовлення. Маршрутний лист і видаткова накладна.
Далі можемо ще натиснути, хоча це не обов'язково. Але дуже зручно натиснути кнопку «Відзвітувати про доставку». Це означає, що всі замовлення покупця змінять свій стан. Можемо додати стан, ось стан замовлень зміниться в роботі, хоча нам не потрібно. Ми ось тут налаштуємо і замінимо статус на створити, створимо статус доставлено. Доставлено, окей. Оновити. Так, давайте закриємо ще раз, відкриємо. Ось, стан замовлень зміниться на доставлено. Натискаємо «Змінити». Що зробити? Встановити стан доставки, доставлений, виконати. Все. Перевіримо. Не змінилося. Тоді нам треба ще натиснути «Сформувати документи». Так. О, статус уже змінився. Ось так зручно буде відслідковувати і сортувати наші замовлення. Все. Ще хотіла сказати, що замовлення покупця і розглянути друковані форми. У нас з'явилася друкована форма договір контрагента у форматі Word. Це прекрасно просто. Ми можемо договір купівлі-продажу або договір надання послуг роздрукувати. Наприклад, купівлі-продажу натискаємо, зберегти в папку або приєднати до документа. Давайте до цього документа приєднаємо, зберегти. І ось у нас відкрився такий договір. Ну да, він дійсно трошки примітивний, але все ж дякуємо розробникам за це. Ось, і якщо ми натиснемо ось тут файли в замовленні покупця, ми зможемо побачити цей договір. Відповідно, його відкрити, редагувати, відправити, надрукувати. Ось різні дії з ним зробити. Так, тут у нас є ще в розділі продажі видаткові накладні, відповідно, ця видаткова.